Сьогодні четверте нуль восьме дві тисячі шістнадцятого року. В'їзд в центральний військовий шпиталь міста Житомира. Викликає подив стан покриття, по якому рухаються автомобілі, люди, пішоходи, ранені на колесках, на візках, ранені на костелях. Звісно, по такій дорозі неможливо рухатись ні візком, ні на ходунках, ні на чому. Тут навіть небезпечно рухатись абсолютно здоровій людині. Треба бути уважним, дивитися під ноги. Дивує. Персонал прикладає максимум зусиль від лікування ранених, але на такій дорозі самостійно надати собі допомогу ранений не зможе ні за яких обставин. Оця ямка глибиною десь десять сантиметрів. Тут сантиметрів п'ять-шість. А тут взагалі, якщо він сюди якимось чином попаде візком, то він вилетить за бордюру. Люки. Це сходини. Як тут на костелях зійти або візком з'їхати неможливо. Це військовий шпиталь, де кожний клієнт потребує посторонньої допомоги. От це не дорога. Ну, все вважайте, як під час обстрілу. Луганськ, Донецьк, ну як тут можна? Ну, для прикладу ставлю свою ногу. Вон. Повністю по щиколотки нога в яму входить.
Приїжджав міністр оборони. Весь шпиталь і ранені в тому числі вважали, що дорогу покриття асфальтне на території шпиталю відремонтують. На жаль, ні. На жаль, ні. Не дуже переживають тилові служби за думку міністра оборони. Зато як приїхав президент України, весь плац дев'яносто третьої аеромобільної бригади був абсолютно покритим новим покриттям. От вам знову ступеньки. Ще раз повторю, це навіть для фізично здорової людини серйозна перешкода. Якщо неуважний, зловив гаву, то тебе жде додаткова послуга в травматології, слава Богу, тут лікарі являються фахівцями своєї справи. Це цей парк, де б мало бути цей момент виздоровлення, користуватися хлопці по реабілітації. Ті, що йдуть на виздоровлення, як бачите, тут жодної людини немає. Ні одної скамійки, де б посидіти. Тому що дійти сюди на костелях, на візку, це все рівно, що взяти рубіж добре розвинутому фізичному. Ми, ми просили, щоб нам дали візок, і абсолютно нормальна, здорова людина, щоб проїхалася на візку. Ну, вирішили, що цього достатньо пройтися і показати вам. Ну як? На цих лавочках мали б сидіти в тиші дерев військові з родинами, з відвідувачами, з колегами, як бачите. Це все як під час мінометного обстрілу, приблизно так собі. Персонал.
На поп. Звертаю увагу, це дорога, якою б мали би користуватися солдати Збройних сил України, які в зоні бойових дій або за станом здоров'я перебувають у госпіталі. Це просто. Війна калічить солдат наших і асфальтне покриття на території з віковою традицією військового шпиталю, де медперсонал заслугував у бійців Збройних сил України, заслужив повагу і авторитет.
Ой, моя ти зірочка, яка красота.
Чи може тут з ризику ранений на костилях дійти до цієї лавочки? Дуже сумно і не бажано. Є, правда, місця. Або як тут не прокинутись? Це калюжа глибиною десь п'ятнадцять сантиметрів. Тут ще більш-менш.